Друзі, ми з вами не в Індії і не в Непалі. Це Україна, Київ. І це найбільший в Європі храм кришнаїтів. Сьогодні головне свято року, і ми з вами сьогодні дізнаємось дещо дуже-дуже цікаве і вражаюче. Приготуйтесь.
Мандруючи світом, я завжди помічав, що одне з найголовніших джерел сили у людей у різних країнах, на різних континентах – це віра. І у найбагатших мегаполісах, і у диких джунглях віра – основа, фундамент життя. Послідовники буддизму знаходять джерело своєї сили у медитаціях, пошуках внутрішнього спокою та самопізнанні. Африканські шамани стають сильнішими через зв'язок із духами предків. А, наприклад, язичники із пакистанського народу Калаші завдяки тісному співіснуванню з природою та проведенню обрядів та ритуалів на її честь. У нас в Україні теж мільйони людей знаходять свою силу у вірі в Бога. А враховуючи, що ми живемо в мультирелігійній країні, серед нас є люди з просто вражаючими традиціями, які реально формують окремий образ життя. Сьогодні ми спробуємо дізнатись про них більше та з'ясувати, що для цих людей є джерелом сили. І просто зараз їдемо до представників Гаудія вайшнавізму, які більш відомі серед людей як крішнаїти.
Ви 100% бачили десь в місті людей в білому чи помаранчевому одязі, які співають Харі Крішна. Не всі знають, хто це. Хтось думає, що це секта, хтось, що невідома релігія. Це крішнаїти. І сьогодні ми побуваємо на їх головному святі, познайомимося з цими людьми і дізнаємось, як їм живеться в Україні.
Ми прямуємо у храм, який називається Нова Навадвіпа. Він вважається одним з найбільших храмів крішнаїтів у Європі, а знаходиться у спальному районі Києва, на Куренівці.
Ось ми вже підходимо. Київська громада свідомості Крішни.
Як можливо, що тисячі українців прийняли екзотичне індійське вчення, організували спільноту, вірять у Крішну та співають екзотичні мантри в середмісті Києва? Чи уявляли ви, що таке взагалі існує у нас? І це незвичне для нас життя активно продовжується під час повномасштабної війни?
Доброго дня. Дмитро. Артем. Дуже приємно. Роздягатись, одягатись, щось треба робити. Просто проходимо, так? Да?
На перший погляд, цей храм більше схожий на якусь школу чи гімназію. Це шестиповерхова будівля, де під одним дахом знаходяться і навчальні класи, і кімнати монахів, і кухня, і ще багато екзотичного та цікавого.
Моя головна мета сьогодні – українців познайомити з кришнаїтами. Хто такі кришнаїти, як вони живуть, як вони мріють, що всередині цих людей.
Суть нашої практики – це служити, з любов'ю жити.
Угу.
Вони складають долоні, вони вітають вас.
Отак, да.
5 пальців на лівій руці – це чуття. 5 пальців на правій руці – це органи чуття. Ми складаємо перед людиною долоні і готові служити своїми чуттями.
Друзі, ви пам'ятаєте наші поїздки в Індію, в Непал, де живе сумарно в цих двох країнах десь мільярд індуїстів, і у індуїстів близько мільйона богів. І Крішна один з цього мільйона, але один з верховних.
Є напівбоги, і їм також поклоняються як богам. Їх реально 33 мільйони. Але Верховний Господь, він один. В нас розуміння монотеїзму, тобто Бог один. Немає великої кількості богів. Це по-перше.
Верховним богом кришнаїтів, як не складно здогадатися з походження слова, є Крішна.
Господь Кришна – це верховний Бог особа.
Він вважається, наскільки мені відомо, таким дуже добрим богом. Бог, який несе виключно добро. Він хоче, щоб всі один одного любили, щоб жили позитивно, весело, танцювали, співали, їли. Зазвичай Крішна зображується як молодий пастушок з темною або синьою шкірою, який грає на флейті. Якщо Аллах в ісламі виступає як суворий, але справедливий суддя, Бог у християнстві мудрий та пробачаючий батько, то...
Кришна означає всепривабливий Господь. Це перекладається з санскриту. Господь, який приваблює усіх.
А скільки всього кришнаїтів в Україні?
До війни у нас було 40 тисяч послідовників приблизно, але зараз все змінюється, люди їдуть. Дай Бог, щоб було половина.
Необхідно почати з того, щоб показати вам людину святу, яка в 65-му році минулого століття привезла ці знання з Індії, привезла в Америку.
Угу. У нас багато хто помилково вважає кришнаїтів представниками секти. Насправді це релігійний рух, який зародився майже 5 тисяч років тому, навіть раніше за християнство. Весь цей час познайомитись з ним можна було лише в Індії. Поки минулого століття ось цей чоловік не почав розповсюджувати знання про кришнаїзм по планеті. Це можна сказати, що всі спільноти кришнаїтів в світі започаткував, скажімо.
Започаткував.
Нагадайте, як його звати?
Шріла Прабхупада.
У 60-х роках минулого століття індус Шріла Прабхупада вирішив, що західні релігії не змогли врятувати світ від жахів Першої та Другої світових війн. Тож вирішив привести у західний світ нове для нього священне знання з Індії. У 69 років він, майже без грошей, перетнув океан на грузовому кораблі та приїхав із індійського міста Калькутта у Нью-Йорк. Тут якраз активно розвивався рух пацифістів, людей, які виступали категорично проти вирішення будь-яких конфліктів війною. Тому миролюбиве вчення кришнаїзм одразу знайшли чимало послідовників. Так кришнаїти почали з'являтись по всьому світу. Здавалося б, все зрозуміло. Є кришнаїти і є їх верховний бог – Крішна. Є людина, яка привезла ці знання в світ. Але...
А ось бачите, дівчатка в сарі. Доброго дня. А що це свято сьогодні?
Гаура Пурніма.
Гаура Пурніма. От, назва свята, друзі, ми вже знаємо. Гаура Пурніма. А що означає свято?
Це народження Господа.
Та якого?
Чайтанья.
І ще раз, теж по буквах.
Чайтанья.
Чайтанья.
Так.
Так, давайте розберемось. Якщо головним богом цих людей є Крішна, то до чого тут бог Чайтанья? Все дуже просто. Вважається, що Чайтанья є одним із втілень самого Крішни. Тобто він і є Крішна.
І це от ми почали говорити, це день народження цього бога, да?
День явлення, скажемо.
День явлення.
Да, бо людина народжується, Господь являється на землю.
Покажіть далі, що у вас тут відбувається. <laughs> Куди всі в чергу стали?
Це не черга, а стоять усі перед вівтарем. Це у нас етикет.
Я бачу окремо жінки, окремо чоловіки. А зараз буде відкриватися, так?
Сара буде відкриватися.
Да?
Зараз.
Відкривається вівтар. Вау, як красиво.
Вівтар – це своєрідний п'єдестал, де стоять мурті. Мурті – це дуже простою мовою фігурки богів. Тут можна побачити і самого Крішну, і Господа Чайтанью, і ще декількох богів. Всі ці божества – це різні форми одного і того ж бога – Крішни.
Ми пропонуємо поклони, коли відкривається.
Всі обов'язково мають зробити поклін.
Кланяються мурті не просто так. Для кришнаїтів це не просто бронзові фігури. Вони мають сакральне значення для цих людей.
Це не ідол, це не іграшка, це сам Господь. І Господь безпосередньо по своїй ласці, він входить в форму.
Нехай заспокояться всі злостиві істоти.
Заспокоїться всі злостиві істоти.
Нехай кожен знайде умиротворення.
Кожне знайде умиротворення.
Перш ніж розпочати святкування, читається молитва.
Зараз ми молимось про те, щоб прийшов мир, і щоб усі люди один одному слугували.
І нехай думки про нього ніколи не покидають нас.
То за мир молитва.
За мир, молитва за мир.
А далі починається те, за що, власне, кришнаїтів і знають у будь-якому куточку планети Земля.
Харі Крішна – це головна мантра кришнаїтів, яка складається з 16 слів. Харі Крішна, Харі Крішна, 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 Харі, Харе, Харі Рама, Харі Рама, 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 Харі, Харе.
На перший погляд, мантра дуже проста. Проте для цих людей вона має надзвичайно важливе значення. Вважається, що багаторазове повторення мантри в русі очищує серце, знімає стрес та позбавляє страху. А головне, допомагає встановити живий контакт з Богом.
Це звернення. Ми звертаємося до Господа. О, всепривабливий Господь, всерадуючий Господь.
Вважається, що під час мантри змінюється твоя свідомість. Ти починаєш думати про Бога, твоя свідомість розслабляється.
Вважається, що таким чином люди намагаються ніби приєднатись до самого Крішни і стати з ним одним цілим на рівні свідомості. Крім того, мантра Харе Крішна має і певний психологічний ефект. Медитативний стан дійсно відчувається. Повторюючи одні й ті ж самі слова, ти реально немов зупиняєш безкінечний потік думок, зосереджуєшся на теперішньому і відключаєш тривогу. А це, до речі, не зайве вміння у воєнний час. Спів цієї мантри зазвичай триває від 2 до 4 годин безперервно, якщо нічого не стане на заваді.
Оголошена повітряна тривога, на жаль.
Повітряна тривога. На жаль, бачите, всі підходять, моляться і мають іти в укриття.
Спускайтеся, є підвали, якщо вам потрібно переховатися. Влаштовано за всіма правилами, воно знаходиться в найближчій школі.
Такі реалії війни, і вони відчуваються всюди, навіть в храмі кришнаїтів.
Адреса цієї школи знаходиться на
Ти можеш бути пацифістом і виступати проти війни, але коли звучить повітряна тривога, ти, ким би ти не був, як і всі інші, маєш йти в укриття. Інша справа в тому, як ти туди йдеш.
Бачите, все обладнання виносять з кімнати музичне, і всі спускаються в укриття, і там буде продовжуватись свято.
Перше, що кидається в очі, ніхто не нервує. Люди виходять дуже розслаблено. І ніхто не дивиться в телефони, перевіряючи, звідки та куди летять ракети чи дрони. Всі беруть музичні інструменти. Ми також прямуємо до укриття. Аж раптом я зустрічаю серед відданих людину, яку знаю вже майже півжиття.
Це один з найвідоміших митців в Україні.
Саме Володимир Журавель робив такі відомі скульптури, як малюки, що пускають кораблики на Поштовій площі, пам'ятник Ігорю Сікорському в аеропорту Київ, пам'ятник Іллі Муромцю та багато інших.
Це мурті, до речі, Шріли Прабхупади я в свій час зробив.
Твоїми руками зроблено.
Ну так.
Круто. Радий бачити.
Заїзд.
Ми з тобою були знайомі ще років 20-25 тому, і я не знав, що ти у цій спільноті. Давно?
З 2009 року.
Скажи от людям, нашим мільйонам глядачів, хто ви?
Віддані Господа, несемо в цей світ красу, любов.
А як ти прийшов до того, що ти став кришнаїтом?
До Міс Крішни я прийшов завдяки матері. Я почав вивчати і побачив, що немає ніяких протиріч. Тобто, насправді, ну, крішнаїти, вони також слідують заповідям, як і християни, несуть суть одне, тобто, возлюби Бога всім серцем і ближнього, як самого себе. Ну, я відмовився від м'яса.
Тобто це одне з головних правил, так?
Одне з правил.
Від м'яса відмовитись?
Від м'яса, від інтоксикації, від алкоголь, наркотики, паління, замову від азартних ігор, а також незаконні сексуальні стосунки.
Що ще? Тобто поза браком, так?
Поза браком, так.
Як у вас у кришнаїтів кажуть там? Дякую, радий бачити, Харі Рама.
Харі Крішна.
А Харі Кришна.
Харі Крішна.
Тим часом я вже забув, що йде повітряна тривога, і треба спускатись в укриття.
І ось мінус перший поверх. І свято продовжується тут.
Скажу чесно, в такій атмосфері я не зустрічав ще жодної повітряної тривоги.
Відбій тривоги у нас ще 45 хвилин, тому давайте на горі продовжимо.
Ось бачите, абсолютно всі радіють, бо відбій тривоги і знову можна підійматися у основний вівтар. А це таке приміщення, не повністю підвал, а напівпідвальне приміщення, і вікна закриті мішками. Тобто тут доволі безпечно. А зараз всі піднімаються знову наверх. І продовжується спів. Ті самі 16 слів. Потрібно в цей час не тільки співати, а ще й рухатися, так трошки ногами переступати. От як всі роблять, подивіться.
Вважається, що в такому колективному русі стан очищення свідомості відбувається більш глибоко.
От знаєте, друзі, я коли сюди прийшов, то ніби опинився за кордоном. Але повітряна тривога нагадала, що у нас, на жаль, триває повномасштабна війна.
Яке ставлення у кришнаїтів до війни? Чи можуть вони брати зброю в руки? Для того, щоб більше зрозуміти кришнаїтів, треба подивитись на їх головну книгу. Це, по суті, аналог нашої Біблії. Вона зветься у них Бхагавад Гіта. І це книга «Діалог між Кришною та, не повірите, воїном». Починається головна книга кришнаїтів з того, що воїн Арджуна звертається особисто до Кришни і питає, чи йти йому на війну. Тому що з боку супротивника воює багато його близьких друзів. І Кришна, який на той час є водієм його, можна так сказати, військової колісниці, відповідає воїну Арджуні: не бійся боротися за правду. Ти воїн і маєш захищати своє. А гріх – це коли ти не борешся. Ось так от бачите, тобто, здавалось би, така пацифістська релігія, але вона теж дозволяє воювати. І серед цих людей, я чув, теж є військові. Ми, коли закінчиться дійство, спробуємо їх знайти і поговорити.
Приблизно в такому форматі спів триває ще приблизно півгодини. І закінчується так само, як і починався – поклонами.
І це показує, наскільки різне життя України, як багато того, про що ми просто не знаємо. Алтар закрився, всі роблять поклон.
А я поспішаю до людини, яка з усіх присутніх інтригує мене найбільше.
Бажаю здоров'я.
Бажаю міцного. Михайло.
Вас тут важко не помітити. Ви кришнаїт.
Так.
І зараз ви воюєте.
Так.
Де ви воюєте, якщо це не військова таємниця?
В силах ППО на сході України.
Ви діючий військовий сьогодні, ви відпросилися у відпустку?
Так, я відпросився на один день і буквально вже ввечері я їду назад.
Тобто це для вас дуже важливе свято, я так можу розуміти.
Дуже важливо все.
Як давно ви військовий?
Військовий я з 2001 року.
А у вас є ім'я кришнаїтське, да?
Так, Мадх'я Пандавадас.
На війні у вас який позивний? Кришнаїт, кришнаїт, прийом, а ви кришнаїт на зв'язі, плюс-плюс.
Так, Харі Кришна зазвичай хлопці кажуть.
Ви співаєте там, граєте якусь музику, проводите свої молитви.
Так.
Як реагують побратими?
Знаєте, були такі випадки, коли був там ракетний обстріл, ну, дуже все напружено. І я молився, вони просили продовжувати.
Про що ви сьогодні просите свого Бога Кришну?
Я прошу про милість і про те, щоб, звісно, був мир в всьому світі.
А ми з вами, до речі, залишились останні, що стоїмо. Треба присісти, так?
Так, так.
Чим ця віра вам допомагає на війні?
Це слово дхарма. Дхарма цукру – бути солодким. Дхарма воїна – воювати. Тобто є природа і обов'язок. Це впевненість в тому, що все вирішує Крішна, так чи інакше. І ти відчуваєш себе більше в безпеці. Якщо Крішна хоче когось врятувати, то нічого не завадить йому це зробити. І якщо Крішна когось хоче вбити, то ніщо не може завадити йому.
О, роздають їжу вже, да?
За цікавою розмовою я й не помічаю, як починається найсмачніша частина свята – куштування традиційної їжі крішнаїтів. Я вже більше 3 років не був за кордоном і дуже скучив і за такою їжею, і атмосферою. І знайшов все це просто в Києві. А страв тут, тільки уявіть, аж 108.
В Індії або в індійських писаннях ця цифра має особливе значення.
108 – це найближчих осіб до Господа. Це найкращі слуги Господа. І ми хочемо навмисно все пов'язати з цим числом.
Хочеться пожартувати, що християни з 12 стравами на Різдво ще легко відбулися. Те, що ви бачите зараз, не просто їжа. Індуїсти звуть її прасад, в перекладі з санскриту – божественний дар. Адже спочатку її пропонують божествам і лише потім людям.
Важливо сказати, друзі, головне в крішнаїтській їжі – це те, що вона вегетаріанська. Тварин їсти не можна, м'ясо їсти не можна, риба, морепродукти не можна.
Не можна, не можна. Риба, яйця, м'ясо ми не їмо. Лише ми лактовегетаріанці, можна побачити сир.
Угу.
Молочка, молоко.
Відомий митець теж роздає їжу. Володя, а що це, розкажи?
Яблуневе чай.
А що таке чатні?
Соус такий, підлива.
Дякую тобі.
Суп із гарбуза.
Це самоси, маленькі самоса.
Самоса – це такі фірмові індійські пиріжки, да.
Пиріжок. Да, це алупатри, картопляні такі рулетики. Це пакори називаються. А тут солодощі.
Страв дуже багато, а найцікавіше те, що все, покладене на цю тарілку, обов'язково потрібно з'їсти. Викидати у жодному разі не можна, бо їжа освячена.
Що, спробуємо їжу, оцінимо. Таке, друзі, не скуштуєш більше ніде. Фантастично. Скажіть, будь ласка, а ось ви не їсте м'ясо, при тому ви на війні. Ми добре знаємо, що це завжди з пацанами тушонка, хліб, ковбаса, сало.
У хлопців так, в мене ні.
А от як от ви сідаєте за стіл з хлопцями на війні, і всі дістають ковбасу, сало та тушонку. Що ви робите?
Я дістаю гречку, дістаю пакети, які присилає їжа життя. Це готові страви, які запаковуються в спеціальні пакети. Таким чином.
Тобто це приготовлене в храмі?
Так.
Отут, в цьому?
В цьому храмі.
А як наші хлопці ставляться? Не кажуть, да що ти спробуй сальця, не завадить.
Так, буває таке.
Буває таке?
Вони намагаються, ну, якби тебе врятувати, от, накормити тебе, щоб ти не вмер з голоду. Але потім вони бачать, що я не помираю навіть від тої їжі, яку я вживаю. От, і потім з повагою ставляться до моїх переконань.
Смак Індії. Відчувається, що я десь в Мумбаї в традиційному ресторані їм, чи десь в храмі. Дуже смачно.
Та найбільш неочікувана страва чекає на мене попереду.
Володь, що це ти приніс?
Це чарнамріта, суміш молочних продуктів, соків.
В дослівному перекладі чарінамріта означає нектар зі стоп Господа. Він має таку назву, тому що перш ніж пропонувати його людям, цим напоєм омивають фігури божеств на знак своєї вдячності та відданості.
Це та жижа, да? Поливають статуї і потім п'ють. Ну, дивно досі виглядає.
Воно просто змішується, коли молочні продукти з соком, з медом.
Таке я ще не куштував. Виглядає як зелений борщ. Тобто це вважається святий напій, да?
Так.
І хоча візуально напій виглядає для пересічного громадянина, м'яко кажучи, не дуже, кришнаїти вірять, що вживаючи його, вони отримують духовну силу та підживлюють свої стосунки з Господом.
Той, хто вип'є його до кінця, здобуде вічне життя.
Є дуже поважна вистава, яка має
За вічне життя.
За вічне життя.
нашого рівня і від швидкого прибирання буде залежати, чи почнеться вистава.
Дякую. Вічне життя буде.
Тож, будь ласка, просимо
Це було смачно.
Ну, якщо не думати, <clears throat> що там інгредієнти, які між собою, мені здається, не поєднуються.
Ні, вони сумісні, все нормально.
Молоко і все інше.
Соки, молоко, це все сумісне.
Нормально, вкусно. Ну, такий смачний йогурт.
команда, яка готувала 108 страв, команда, яка слідкувала за дітьми, команда залучання лекторів команда звука, артисти, актори, які будуть показувати вам виставу, яка почнеться, нагадую, через там, я думаю, годину.
Ось бачите, зараз ведучий дякує всім за службу. Це все робили ці люди, які тут присутні. Тут нема кухарів, тут нема обслуги, тут нема охоронців. Вся ця спільнота сама все обслуговує.
Всю цю дуже голосно!
І всім дякую.
Хто зможе допомогти в прибиранні кухні Крішни та помити посуд?
Якщо вже заглиблюватись в тонкощі віри, то на 100% підключаюсь до роботи.
Так, давайте. Ще посуд. Давайте. Давайте. Харі Крішна, да? Так.
Помічники в мене дуже талановиті.
У нас от на шостому поверсі є гурукула, це така школа вайшнавська. І там ми вчимо вірші з священних писань.
А зачитай віршик.
Раджа відя раджа гух'ям павітрам ідам уттамам пратякшавамам дармям сусукам картум ав'ям.
Переклади, будь ласка.
Це знання цар усього знання, тайна з тайн. Це знання найчистіше, і воно дозволяє безпосередньо пізнати власну сутність шляхом духовного усвідомлення, а тому є досконалістю релігії. Воно безсмертне, і осягнення його радісне.
Ти розумний такий.
За день у храмі кришнаїтів особисто мене найбільше вразило те, наскільки гармонійними та збалансованими є ці люди, навіть у такий непростий час, як сьогодні. Всі ці люди – українці, але дуже не схожі на інших, коли дивишся на них в цьому храмі. Вони нікуди не поспішають, не женуться за матеріальним, а головним правилом життя і своєю силою вважають любов до ближнього. Тим часом інколи, не дивлячись на те, що глобально кришнаїти проти війн, вони знаходять відповідну трактовку слів зі своєї священної книги, яка дозволяє взяти зброю в руки та піти на війну.
Що вам дає силу? Де ви її берете?
Я беру силу у своїй вірі в Бога, у своїй духовній діяльності, у служінні Богові і людям як частині Бога. Бог має бути присутній в житті кожної людини.
Дуже вам дякую. Успіхів вам.
Харі Кришна, вам так.
Харі Кришна.
Харі Кришна.
Харі Кришна. У вас як можна руку тиснути чи краще Харі Кришна?
Ми люди.
Можна руку тиснути.
Крім того, що ми кришнаїти, ми ще люди.
Віра у щось більше, сильніше, невидиме дає людині внутрішню опору. Це джерело внутрішньої сили, що дозволяє рухатись вперед, рости і триматись навіть у найтяжчі моменти. Бо є щось невидиме, але відчутне, що підтримає тебе завжди. Українців багато, і ми вражаємо своєю різноманітністю у віруваннях та традиціях. Проте всі ми єднаємось у прагненні до світла. І саме в цьому і є наша справжня краса і сила.